Привіт! Сьогодні ми познайомимося з одним із найвідоміших витворів архітектури і найвидатнішою оборонною спорудою в світовій історії. Це Вели́кий кита́йський мур, який приваблює туристів з усього світу. Китайці стверджують, що історія цього муру – це половина історії Китаю, і не можна зрозуміти Китай, не відвідавши муру. А скільки він приховує в собі цікавих фактів! Отже, приєднуйтесь до мандрівки. Вели́кий кита́йський мур – це низка кам'яних та земляних укріплень у північній частині Китаю, збудованих ще в 9 столітті до нашої ери з метою захисту північних кордонів Китайської імперії від вторгнень різних кочових племен. Він вважається найдовшою штучною спорудою у світі і тягнеться вздовж міст, через пустелі, долини, глибокі ущелини, через весь сучасний Китай. Його загальна протяжність, згідно з результатами 2012 року, становить 21 196 кілометрів. Але якщо врахувати всі його повороти, то точна довжина муру є невідомою. Уздовж всього великого муру споруджені каземати для охорони та сторожові вежі, а в головних гірських проходах – фортеці. Зв'язок між військовими підрозділами вздовж Великого муру, включаючи можливість виклику підкріплень та попередження війська про наближення ворога, мав велике значення. Простягаючись на тисячі кілометрів, Великий мур з'єднав в одне ціле фортеці, застави, гірські проходи і сигнальні вежі, які ставилися на певній відстані одна від одної. Сторожові вежі слугували головним чином для передачі військових сигналів. При виявленні ознак супротивника вдень сигнал передавався за допомогою диму. Вночі запалювався вогонь. Таким чином система передачі утворювала цілісний ланцюжок зв'язку. Вежі над муром мали 2-3 поверхи, у них жили воїни, зберігалася зброя, вони зіграли важливу роль у військовій обороні. Висота стіни муру в середньому 6 метрів, на окремих ділянках до 10 метрів.
Ширина нижньої частини близько 6,5 метрів, верхньої – близько 5. Ця ширина дозволяла роз'їхатися двом кінним візкам або пройти загону солдатів по 5 людей у ряд. Таким чином, це спорудження було не тільки міцністю, але і дорогою. Великий китайський мур – найбільший і найдовший цвинтар у світі. Будували його каторжники, раби, підневільні селяни і солдати. Трудову повинність відбувало практично все населення країни. Неможливо підрахувати, скільки китайців полягло на цьому грандіозному будівництві. Адже мур будувався близько 1500 років. Сьогодні китайський мур є культурним надбанням всього світу і знаходиться під особливою охороною, але все ж таки його фрагменти, особливо далекі від туристичних маршрутів, поступово руйнуються і не відновлюються. Якщо так буде продовжуватися, то значна частина архітектурної спадщини Китаю зникне найближчим часом.